Господи Ісусе Христе, Спасителю мій і найвищий Учителю, дякую Тобі за Твою милість і любов, які ніколи не зникають і завжди тримають мене і моїх рідних у житті. Схиляю своє серце перед Тобою і приношу Тобі щиру подяку за все, що Ти робиш для нас. Дякую за моїх дітей, яких Ти подарував мені як найбільший скарб і благословення. Дякую за їхні усмішки, за їхні щирі серця, за їхнє життя, яке є Твоїм даром. Прости мене, Господи, за всі мої гріхи і немочі, за всі моменти слабкості, коли я не був прикладом віри для моїх дітей. Прости за слова і вчинки, якими я міг образити їх чи не показати достатньо любові. Очисти моє серце і дай мені сили бути кращим батьком і матір'ю, щоб мої діти бачили в мені приклад Твоєї доброти і правди. І тепер, Господи Ісусе, я дякую Тобі знову і знову. Дякую за те, що Ти Бог, який чує, який бачить і який відповідає. Дякую за Твоє милосердя, дякую за Твою любов, яка ніколи не вичерпується. Дякую за Твою жертву на хресті, яка дала нам життя вічне. Нехай уся моя сім'я завжди славить Тебе, і нехай наші серця будуть храмом для Твоєї благодаті. Ти єдиний достойний поклоніння. Амінь.